Друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Хочу запропонувати вам разом спілкуватися на теми е, сім'ї, виховання дітей, е, психології, здоров'я, відпочинку, фінансів. А для того, щоб ми могли тісно спілкуватися, я пропоную вам прийняти участь е, у обговоренні тем, пропонувати свої якісь теми, розповідати свої історії. Чим більше активності ви проявите, тим більше насищеним буде наше спілкування. Трішки про себе. Я, звичайна українська жінка, е, прожила вже немало років, е, побачила дуже, ну, пройшла нелегкий шлях, бо було в моєму житті багато різного, і хороше, і погане. Е, Багато чого перепробувала і в в життєвому плані, і в фінансовому плані. Е, Тому є деякий, е, як би сказати, опит, і е, може комусь знадобиться моя е, порада, а може якісь е, поради ваші мені знадобляться, тому хочу спілкуватися з вами взаємно. За своє життя е, жила і в селі, і в місті, народилася в місті, потім <laughs> дитинство прийшло, пройшло в селі, заміж вийшла в місто, прожила в місті е, основну частину свого життя. Е, Тепер живу в селі вже, ну, достатньо часу. Е, І окрім е, домашніх справ, там е, город, квіти, птиця, е, шию, е, я в- ран- раніше займалася і сетевим маркетингом, пробувала займатися. Е, с- Подобалось мені займатися феншуєм, ну як е, цікавилася. М. Е, Закінчила курси ЄШКО по практичній психології. Е, Не скажу, що я великий спеціаліст, але я сподіваюся, що е, мої знання комусь може знадобляться, хтось мені якусь пораду дасть, е, якісь е, спільні, може, будуть і теми. Тому будемо спілкуватися, розвиватися разом. І я думаю, що буде мені і мені на користь, і вам. Мабуть, у кожної жінки час від часу виникає питання, е, тим більше, чим старше с- стаєш, тим більше такі питання, мені здається, вин- виникають, е, як прожито життя, е, що зроблено, що не зроблено, чи влаштовує вас те життя, як, ну, яким ви прожили це життя. Чи добилася чогось в житті? Звичайно, добилася. Е, Були і поразки, були і неприємності, було все в житті. Але я прожила життя, і це вже результат, і це вже добре, що е, який маю результат, такий маю. Чи задоволена їм, це вже друге запитання.
Ні, не задоволена. Але для цього я стараюся, я е, росту, стараюся навчатися, розвиватися, щось робити. Не завжди все виходить, як би хотілося, але ну, я продвигаюся далі і хочу разом з вами робити це. Я не скажу, що я суперграмотна, але сподіваюся, що спілкування з вами е, я чогось навчуся від вас, е, почую якісь рекомендації, е, поради. І також думаю, що мій життєвий досвід допоможе, може, комусь також, може, якимось теж якоюсь порадою, а може, просто допоможе вам відволіктися в якісь складні часи від якихось своїх проблем і просто подивитись і заспокоїтися. Сподіваюсь на взаємну співпрацю, на ваші коментарі, ваші підтримки і сподіваюся, що це буде взаємно. На цьому дякую за увагу. Сподіваюсь на ваші підписки, на ваші вподобайки. Пишіть теми, які вас цікавлять. Будемо спілкуватися, будемо, ну, ширше розглядати різні теми і будемо продвигатися далі. Цьому дякую, хто додивився. Сподіваюся на вашу підтримку. До нових зустрічей. Пока.